Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, обіцяла схему сьогодні, щоб її найкраще було видно, я проходжуся поступово. Ось, дуже вона простесенька така. Ну, ви самі бачили, яка дуже чудова получилася. Навіть в кольорах получилася серветочка взагалі. Так що дуже простенька схема, ні, абсолютно. Ну, а далі творчість за вами. Які ниточки, який гачок. І хочете в кольорах, хочете одним кольором. Виплітала я своїм тоненьким гачком, зараз трішки сюди до світла. Ось, е, мій тонесенький гачок виплітала ним. Так, ну я вам ще хотіла показати, крім схеми. Ця схема за проханням була. Я обіцяла, сьогодні покажу. Миша. У миші з'явилися очі і з'явився ніс. Лапи треба зробити. Я думала, що вчора я зроблю, потрібно лап, лапки, думала, що зроблю. Але вчора трішки мало плела. Ну, я ці дні більшу увагу звертала, доплела серветочку, так. І звертала я ось увагу на для маленької, так. Якщо так розкласти, то в мене тут, бачите, небагато залишається ось від останнього. Ось ще трішечки, так. Тепер я вам хочу показати трішки, як воно хоч так на ручку, да? Ну, ось, в принципі, отак буде на голівці. Так, <clears throat> тут ось вони закручуються. Бачите, вони самі по собі закручуються такі. Так, цікаво воно буде. Ось тут посередині буде ще велика квітка. Так, що мені якби й небагато доплести. Ну, і як казала, мені ще один рядочок. Це, по-моєму, з цього краю мені додати один рядочок. Ну, і шити, і ланцюжок по самій ставить, щоб можна було робити. Ну, ось така вона буде. Погано так видно. Так що, ну, так, як можливо показати її більше. Взагалі так вона чудово виходить. Ну, така літненька. На літо ось собі як. Так що, так, бачите, в сіточки, у дирочках, в ланцюжках. Ну, ось така буде дуже цікава для маленької.
Так що навіть не знаю, як правильно назвати. Хустинкою не називеш. Шапочка. Ну, в стилі шапочки щось отаке. Ось так буде. Так що ось так. Плету. Залишилося трішечки. Ну, тут трішки складність у чому? <clears throat> Не складність, воно просто е- стовпчиками без накида. Я оплітаю ось цей ланцюжок спочатку набираю, а потім проходжуся стовпчиками з накидами в кожну петелечку. Їх, бачите, чимало, тому просто загально з часом. Є короткі, тут же в мене є, і є довші. Зараз ось ця в мене йде, вже ось була ця, цей, ця смужечка в мене коротша була, тому що я контрольну ниточку собі поставила. А ось ця смужечка вже довшою в мене буде йти. Ну, більш у мене тут притримуюсь, зараз тут е, все в кучі, трішечки складновато, воно вже якось, вже як виплету, то вам уже більше тоді покажу тут. Так що, ну, стараюся, щоб оці більш довжина їхня тут рівна була. Хоча я постійно рахую і все одно в мене якось, не знаю, нічого пояснити не можу. Получається, що е, трішки, ну, трішки я вже вважаю, що, що трішки, якщо трішечки менше, трішечки більше. На одній іде квіточка, на другій йде ось такий завиточок роблю. Так що отак вони одне за одним виплітаються. Ось розправляю ниточку, бо вона тут. Так, ну тепер можна <clears throat> трішки вам показати, що тут з ними. Ось так вони, бачите, вони самі по собі закручуються. Даже самі по собі закручуються. Ну, ось так цікаво. Ну, але отут буде, я вам казала, що тут буде квітка велика така. Так, ще її виплету, і воно трішечки тут а, знов підіжметься. Ну, така, так, ось так виходить. Ось так виходить буде. Так що <clears throat> сьогодні такого просто робочі моменти, цікавенького такого особливого немає. Але все одно плести потрібно. Так, ну і мишка. Мишка мені подобається дуже. Вуха її тут подобаються. Мабуть, їх буду залишати такими. Я ще думаю, мені ніби <clears throat> хочеться так, як по майстер-класу я робила, зробити їх, верніше. Не я робила, а зробити по майстер-класу. Так, ну ще залишились лапки.
Ну, ось на цьому все. Я вам щиро дякую, що ви є. Щиро-щиро дякую. Бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Любіть себе. Любіть Бога. Відкривайтеся в любві, в любові до Бога і побудови нам благотворчого суспільства. І ще раз дякую, що ви є. Гарного, причудового настрою вам. І пока-пока, до завтра.